Ви мене, конечно, вибачте, но хочете, я скажу, чому так, пише політолог Танасов Дмитро, далі мовою оригіналу. А тому, що грошей на оплату їх присутності більш нема. Вибачте, я в маркетингу вже 30 років і точно знаю, де летить на «Є». Виключно тому Stadium Family в перший же день сказано, що проект закрився, грошей нема, sorry, далі шоу не буде. Міндіч все сплачував, все закрадені кошти. І всі брали. Колишній віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко 15 листопада у Фрідз обурився запланованою участю деяких українських артистів у концерті «Єдиний квартал» після того, як одного із співвласників кварталу 95 Тимура Міндіча викрили у реалізації корупційних схем. Розенко поширив афішу концерту, в якій анонсовано участь Наді Дорофєєвої, Монатік, Древо, Позитива, Ірини Білик, Кола, а також гуртів «Казка», «Антитіла» і хору «Гомін». Ви реально будете брати участь у цьому дійстві, звернувся до них Розенко. Після того, як ми всі побачили, на які корупційні кошти існує ця компашка імені Міндіча. Ви не поза політикою, ви берете від них гонорари, які в крові і сльозах українців, не ганьбіться. У коментарях користувачі обурилися цією ситуацією, а хор «Гомін» майже одразу відреагував на допис Розенка. Вітаємо, друзі, хор «Гомін» не братиме участь в концерті «Квартал 95», зазначив популярний львівський колектив. «Квартал 95» вимушено відреагував на мій допис і реакцію суспільства. І якщо стисло, то вони не лише прибрали прізвища запрошених артистів з афіші, бо не хочуть наражати їх на зайвий інформаційний тиск, а ще пишуть, що не дозволимо втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. І от про останнє хочеться поговорити окремо, пише Борислав Береза. «Квартал 95» дуже талановитий колектив, який вміє прораховувати реакцію натовпу на кожен гег і скетч та досягнути потрібного результату, потрібного тому, хто замовляє. Вся їх творчість побудована на політичних іграх і маніпуляції, а створення на цьому потрібного образу Володимиру Зеленському, їх вічного лідера та бізнес-партнера Тимура Міндіча, допомогли шоумену стати президентом, який у підсумку готував країну до травневих шашликів, а не до оборони, і дав своїм друзям та бізнес-партнерам займатися корупцією. До речі, мова ж не про одного Міндіча. Цікаво, чи пам'ятають в «Квартал 95», скільки членів їх колективу стали нардепами та прийшли у владу. Можу нагадати, список немалий. Результат який, отож. І ще трохи про політичні процеси і маніпуляції. Колектив, який побудував свою творчість саме на цьому, сьогодні намагається бути святіше Папи Римського, нагадати, як булили Парубія за його вади мови чи пісню «Горіла хата палала». А є ще багато чого, це так, дрібниці, ну і окремо розважає історія про не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів, так ви і є бізнес ваших акціонерів Зеленського, Міндіча та Шефіра. До речі, ще один такий бізнес припинив роботу, бо немає більше бабла від Міндіча. Мова про Stadium Family. Міндіч втік, бабло не дає і що сталося. А бабло він давав з вкраденого у Енергоатомі та на інших проектах. І це був не альтруїзм, а бізнес. Міндич – Так формував сітку з правильних людей, які впливають на молодь і різні сфери та запускають правильні меседжі, і це теж ще не все. Але думаю, що і цього поки досить, щоб квартал 95 та іншим не розповідати нам казки про свою політичну цнотливість. Впевнений, що на найближчому шоу будуть сценки та жарти про акціонерів кварталу 95, бо треба ж кварталу хоч якось відреагувати, так? Але від тих жартів буде не дуже смішно тим, хто буде сидіти без світла, води та тепла через те, що акціонер кварталу та його ОЗУ забили свій статевий орган на побудову захисних споруд енергооб'єктів і цим полегшили рашистам завдання знищити енергогенерацію України. І сталося це також через корупцію друга та бізнес-партнера президента України по кварталу 95 та нового олігарха Тимура Міндіча. Так що там про дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Тому кожен актор, який приймає участь у шоу бізнеса Міндіча, демонструє своє ставлення до цього. І останнє, Міндіч Гейт лише розпочався. Далі буде значно більше, попереду фортифікації, дрони і Нафтогаз. Тому не варто сподіватися, що за тиждень всі все забудуть, так як раніше вже не буде і сховатися за красивими словами не вийде. А це що холода не прийшли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.